Як може виглядати діляночка 14 днів після посіву газону. Подивіться, будь ласка. Це у нас пройшло рівно 14 днів. Засівали ми тут насіннячко авторський газон, сорт Супер Спорт Міні. Так, прикольно, гарно зійшов. Ніжний, класний, такий м'який. Дуже-дуже прикольно воно виглядає. Так що, друзі, слідкуйте, кому потрібно озеленення Grand Garden, кому потрібно класне, гарне насіннячко, це є авторський газон. Звертайтеся, підписуйтесь на них, і вони вам відправлять. Такий результат у нас 2 неділі після посіву авторського газону. Сорт у нас Супер Спорт Міні. Ще не було жодного скосу. Пройшло 14 днів. І друга діляночка. Ось так виглядає. Я думаю, середа, четвер будемо косити. Вже перший буде покос.